Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову дегустація. Будемо куштувати ікру минтая без барвників від торгівельної марки Камчадал. Традиційно смачно. До речі, неодноразово купував я Камчадал червону ікру натуральну, не імітовану. То, ну, як на мене, була досить таки пристойна ікра. Зараз, як не знаю, тому що я вам казав, цей рік на новорічні свята не купував. Камчадал, ікра минтая, пробійна, солена, без барвників. Ну і далі там таким дрібним пописано, що я, друзі, подивлюся вже за кадром. Вибачайте, якщо взагалі побачу, тому що ну, дуже дрібно. Ікра минтая пробійна солена. Склад: ікра минтая, риба 96%, сіль кухонна, олія соняшникова рафінована, консерванти є і все. Бачимо, вжити до 20.04.26, виготовлено 21.10.25. Це я був перед Новим роком в місті, скуплявся там на Новий рік і побачив, як завжди, акція стояла ця ікра, чесно, навіть не скажу, яка ціна. Щось близько 50 гривень, здається. А зазвичай така баночка, до речі, скільки тут у нас? Вибачте, знову подивлюсь за кадром, тому що не бачу. Маса нетто 180 грамів. Зазвичай така баночка коштує, ну, гривень під 80. Тобто десь на 25-30 гривень дешевше, я, здається, взяв. Не буду вас обманювати, не пам'ятаю. Але не знімав, тому що новорічні свята, то одне, то друге. Якось я про неї взагалі забув, стояла в холодильнику, до речі, тримаю її в руки, холодно. А це згадав і вирішив, що треба скуштувати. Зараз я все приготую, але перш ніж піду робити бутери, давайте відкриємо. Ух, чарівний пук був. Хочу вам показати консистенцію, як вона виглядає. Але вона така живенька, повзає по баночці, тобто, ну не знаю, наскільки видно вам, чи вдається сфокусувати, нібито видно. Колір, як на мене, дещо темніший, ніж, наприклад, я купував таку ж ікру минтая від інших виробників, вже не пам'ятаю чиї, і від тієї, що була в радянські часи.
Як на смак, зараз з'ясуємо. До речі, запах. Якщо чесно, взагалі ніякого запаху я не відчуваю. Все, роблю бутери і повертаюся. Друзі, приготував я два бутера. Спробую вам показати, не знаю, чи вийде. Ну, нібито на шматочок батона і на шматочок житнього хліба. Це в АТБ випічка, власна. Дуже подобається мені цей хліб, називається він хліб шведський. Яке він має відношення до Швеції, не знаю, але так називається. Ну і щоб ікру не їсти просто, у мене буде також пиво сьогодні, яке купував опять-таки під Новий рік, але так до нього черга й не дійшла. Якийсь Патронус. Що за пиво, просто цікаво стало. Також, здається, в АТБ купував. Зараз спробую глянути, чи пишуть тут щось. Пишуть. Аби ще фокусувалось, взагалі було б шикарно. Пиво світле пшеничне, фільтроване, пастеризоване. Патронус. Не можу прочитати. Друзі, погано бачу, тому вибачайте. Об'єм 0,5, вміст спирту 5,2. Склад: вода, солод, пшеничний солод, ячмінний екстракт, хмелю дріжджі, без ГМО. Країна походження Німеччина. Тому ось якось так. От таке пиво під ікру мінтая солону. Солену. Скляночку взяв від віскі. Не захотів діставати ті також від віскі склянки великі, тому що досить пізненько, розпивати я особливо не збираюсь нічого. Дивіться, як гарно тримається шапочка. Ну, як на мене, виглядає дуже гарно. Пахне приємно. Такий смак цікавий, легкий пшеничний. Якось аж неочікувано. Якесь, ну реально таке воно дуже ніжне. Давайте спробуємо цю чудо ікру. Загалом мені ікра мінтая подобається, я вам скажу. Ось спробую показати ближче. Але чомусь дивно, ну я не відчуваю, я чую, як пахне хліб житній. І трішки щось нібито рибне. Друзі, куштуємо.
Знаєте, ну, звичайна ікра минтая досить солоненька. Повторюсь, мені дуже подобається вона ще з дитинства. Тоді, коли в радянські часи баночка така жестяна коштувала один карбованець. Вона була дуже солона. І, відповідно, коли робили бутер масла, так багатенько. І мені дуже подобалось з кавою. Тільки в неї чорна, а кава з молоком. По типу, як зараз 3 в одному, але 3 в одному це, як на мене, більш хімія якась. А це була звичайна кава з Москви. Така далека родичка привозила бразильську цю каву, знаєте, з індіанцем такі були банки скляні гарні, смачна. І додавав, тим більше я тоді був досить ще такий юного віку, 14-16 років. І полюбляв я, щоб вона була солоденька, згущене молоко. І отакий бутерброд з цією ікрою і з солодким прям дуже класно було. Але знаєте, мені здалося, що є якийсь присмак в ікри, якого не повинно бути. Зараз спробую на білому хлібі, тому що житній все-таки перебиває. Покажу вам ще, як виглядає. До речі, якщо не знаєте, хто не куштував або думає, що це якась дурня, її багато мазати не треба. Тому що, враховуючи те, що вона реально солона, сильненько солона, ця нібито і ні. То, якщо багато, буде несмачно. Але реально чую, як пахне батон, а запаха ікри. О, друзі, я тепер відчув, що мені тут не зовсім сподобалось. Житній хліб реально перебивав. Ну, ще шматочок. А от на батоні це можна чітко простежити. Знаєте, що мені не подобається? Присмак олії. Присмак олії, причому такої, знаєте, таке враження старої олії. Я вам зачитував, да, склад олія є. І от таке враження, що олія, яка використовувалася, не зовсім свіжа. Ну як це? Це не означає, що вона зіпсована, але от, якщо ви знаєте і розумієте, про що я говорю, то ви, звичайно ж, поймете, про що йде мова.
Отаку стару олію навіть реально можна легко почути у випічці. Хліб там або якісь булки, якщо десь печуть, якщо така олія використовується, все це простежується. Да, так і є. Дивно для Камчадала, нібито така непогана контора. От коли не починаєш жувати одразу, щоб ікра не змішувалася з хлібом, а язиком лизнеш ікру одну, без масла, без нічого, прям чітко можна почути такий присмак старої олії. Тому тільки жовту. Червону не буду, звичайно, ставити, тому що сама ікра мені подобається, солоненька, все, але от, ну, тільки жовта. Все, я на цьому не буду затягувати відео. Повторюю, ікра мінтая солена від торгівельної марки Камчадал мені не сподобалася через присмак старої олії. Камчадал, якщо будете дивитись, чути, робіть висновки. А так, в цілому, їсти можна. Пиво Патронус сподобалось. Реально таке м'якеньке, причому 5,2 алкоголь, але таке дуже і дуже, дуже легеньке, як на мене. Смачно. Все, всім дякую за перегляди, друзі. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!